В цьому відео ми навчимося створювати бланки для внесення лабораторних результатів та прив'язувати їх до певних лабораторних послуг. Форма для цих налаштувань знаходиться на вкладці «Лабораторія». Давайте розглянемо алгоритм роботи на прикладі створення бланка для внесення результатів дослідження на онкомаркери. Все починається з переліку послуг, для яких нам потрібно буде кудись вносити результати. Ось група послуг з онкомаркерами. Вибираємо першу послугу зі списку. В правій частині форми потрібно обрати, в який лабораторний бланк ми б хотіли вносити результати цієї послуги. Було б логічно, якби такий бланк також називався онкомаркери або якось схоже. Але нічого подібного у списку вже існуючих лабораторних бланків ще немає, тому створюємо новий бланк. Змінюємо його назву на онкомаркери. Тип бланка залишаємо поки що незмінним – лабораторний результат. А у полі «Бланк» обираємо шаблон для лабораторного результату – результат лабораторного дослідження. Які там ще можливі варіанти і що вони означають, зараз неважливо. Ці тонкощі розглянемо окремо. Зберігаємо зміни. Тепер визначаємо, яка лабораторна методика буде використовуватися для дослідження бета-хоріонічного гонадотропіну. Результат виконання методики, тобто результат дослідження, нам і потрібно буде вносити в лабораторний бланк. В програмі ми називаємо результат вимірювання параметром методики. І у кожного параметра є певні властивості, назва, одиниці вимірювання, референтні межі тощо. Зараз пояснимо на прикладі, що це таке. Давайте оберемо для послуги бета-ха ге ел лабораторну методику, за якою проводиться дослідження. Ова, перелік методик порожній. Не страшно, створюємо нову методику. У бланку з'являється перший параметр нової методики. Давайте назвемо його так, щоб було одразу зрозуміло, результат якої послуги потрібно буде сюди вносити. Щойно ми зберігаємо зміни, екран оновлюється. Давайте тепер уважно відслідкуємо весь ланцюжок. Послуга у нас називається бета-хоріонічний гонадотропін людини. Результати цієї послуги можна буде переглянути в бланку «Онкомаркери». Це дослідження буде виконуватися з використанням лабораторної методики «Онкомаркер бета-ха ге ел». Результат цього дослідження у бланку «Онкомаркери» буде знаходитися у рядку з параметром, що називається так само, як і методика – «Онкомаркер бета-ха ге ел». Справа на екрані з'явилися поля з властивостями лабораторної методики. Зокрема, можна вказати тип результату, одиниці вимірювання тощо. Всі ці властивості краще налаштувати пізніше. Спочатку нам потрібно створити кістяк лабораторного бланку, щоб з самого початку не загрузнути в детальних налаштуваннях. Переходимо до наступної послуги альфа-фетопротеїн. Результати цієї послуги також мають потрапляти в бланк онкомаркери. Цього разу нам не потрібно створювати цей бланк, він вже є у списку. А от лабораторної методики для дослідження альфа-фетопротеїну ще немає. Створюємо її так само, як і раніше.
Бачите, для послуги, виділеної зліва, виділяється і параметр методики у бланку, з яким ця послуга зв'язана. Так можна продовжувати і далі, послуга за послугою, обираючи для кожної послуги потрібний бланк та створюючи лабораторні методики з одноіменними параметрами у бланку на льоту. Але існує альтернативний спосіб. Можна спочатку додати в бланк параметри для всіх лабораторних методик, результати яких мають потрапляти в цей бланк, а вже потім зв'язати кожну послугу з її методикою. Ось як це працює. Створюємо в бланку онкомаркери нову методику. Називаємо її онкомаркер С А п'ятнадцять три. У нас зліва є така сама послуга, але вона поки що не зв'язана з новою методикою. Додаємо в бланк ще пару методик. Цього разу не створюємо їх з нуля, а обираємо вже існуючі методики, що були налаштовані заздалегідь. Зберігаємо зміни. А тепер настав час зв'язати послуги з бланком та відповідною методикою. Для послуги онкомаркер С А п'ятнадцять три обираємо бланк. І в переліку методик цього бланку вже є потрібна методика. Підставляємо її для послуги. Повторимо це для послуг онкомаркер С А сто двадцять п'ять та онкомаркер H E чотири. Продовжуємо налаштування бланка, поки не зв'яжемо кожну з послуг в групі онкомаркери з бланком та певною лабораторною методикою. Тепер, якщо пройтися по кожній послузі, програма покаже, з якою методикою та в якому бланку ця послуга зв'язана. Звичайно, залишаються ще детальні налаштування самих методик та дизайнерські викрутаси для лабораторних бланків, але цю роботу можна виконати пізніше. Головне, що ми тепер чітко знаємо, де саме будуть з'являтися результати дослідження для кожної лабораторної послуги і як цим керувати.